Доброго дня! З вами канал Народна Думка. І так, славнозвісна допомога шість тисяч п'ятсот гривень, яка нараховувалась українцям через втрату роботи, через те, що почалась війна. Всі знаємо, як вона нараховувалась, зараз про це поговоримо конкретно. А тепер дану допомогу ще й заставлять частину українців повернути назад у бюджет. Чому це так сталося, що з цією допомогою не так? І в кінці ще обговоримо думку експертів, а саме адвокатів, чи потрібно її буде повертати чи ні. Тому давайте усе по порядку. Розбираємося. І так, шість тисяч п'ятсот видавалась через Дію в рамках програми «єПідтримка» через те, що людина втратила роботу, так, одноразова допомога. Знаємо, що до цих пір багато українців, які навіть зареєструвалися, ще її не отримали. Ну, тут хочу вас обрадувати, те, що е, збільшили видатки бюджету, саме проголосували тридцять першого травня, тобто в червні вже почали нараховувати, в червень-липень отримаєте. Про це говорив раніше. Так. Далі. Ті, хто дійсно перебували і не встигли зареєструватися, поговорюють, що буде відкрита додаткова реєстрація. Це також хорошо, тому що не всі люди змогли її оформити через те, що багато хто мав, не мав навіть фізичної можливості, тому що перебували в окупації. І, нагадаю, допомогу потрібно було оформити до тридцять першого березня. Так. І тепер категорію населення одну заставляють повернути дану допомогу, яку вони отримали. А можливо, навіть ще й не отримали. І то заставляють. Но, тим не менше, кого це стосується? Це стосується працівників бюджетних сфер. Тобто держслужбовців, бюджетників, як ще назвати так, хто працює в державі, отримує кошти від держави. Получилося так, що вони, програма не була доналаштована, тому що все робилося досить швидко, досить старалися оперативно. І вийшло так, що вони також змогли оформити даний вид допомоги і отримати його. І тепер, коли Міністерство фінансів перевірило, тому що після виплати йде ще перевірка, чи комусь лишньому не дали, так, чи все там прозоро, чи нема там ніяких махінацій. Перевірило і знайшло оцю, ну не лазейку, а можна сказати, помилку. Ну це не є помилка, усі люди постраждали, тобто Допомога потрібна, але чому державникам не повинна була вона виплачуватись? Тому що усі, хто на державних роботах, навіть якщо вони не виходили фізично на роботу через бойові дії, то заробітня плата їм зберігалася. Да, не уся, да, там врізали, так, це не для кого не секрет, але тим не менше платили і до цих пір платять. А от люди, які працювали, ну, не на державних, а виїхали з звичайної роботи, то вони, можна сказати, залишили усе. Так? Ось тому і державники вирішили, щоб вони повернули дану допомогу. Якщо цього не буде зроблено, то будуть стягувати даний вид допомоги через суд, тобто через судові позови. Зараз закликають повернути добровільно. Но вже адвокати пропрацювали дане питання і дали також свою відповідь. По їх словам, що стягнення цієї допомоги державної отриманої не є реальним, добровільно, ну, отак, щоб прийшли, що віддай. А якщо будуть подавати позови до суду, то е, при розгляді суду дев'яносто відсотків, що суд стане на бік звинуваченого, тому що звинувачений скаже, що от в мене врізали там заробітну плату до двох третіх, так, або до й половини, що не було за що жити, що ми переїхали з дітьми і потрібно було якось виживати, і таким чином оці всі фактори призведуть до того, що допомогу визнають таку, як була потрібна, і залишать її тій людині, яка вона була надана, держслужбовцю. Але прийдеться пройти через оці круги, так, правосуддя і розповідати, навіщо вона була потрібна, що не завжди є приємним і актуальним. Тож, шість тисяч п'ятсот видавали, видають і будуть видавати, про те, що я говорив раніше. Хто не отримав, то очікуйте. Фінансування бюджету збільшилось, саме на цю допомогу також там є пункт, тому вона десь в дорозі. Далі, ті, хто отримав і є працівниками державних установ державних, так, то заставляють повернути, поки в добровільній формі. Якщо не повернуть добровільній, кажуть, що будуть заставляти в примусовій. Адвокати ж заявляють, що в більшості випадків суд буде ставати на сторону отримувача допомоги, а не на сторону держави, щоб її туди повернути. Ось така от інформація на сьогодні. Далі спостерігаю, вам розповідаю, якщо будуть ще якісь допомоги, обов'язково вам розповім. Тому канал «Народна Думка», актуальні думки та новини України та українців в доступному для вас форматі, дорогі мої глядачі. До нових зустрічей!